Всім добрий день! Сьогодні хочу замаринувати і запекти таку рульку. Рулька в мене здорова, тут 2,700. Я виріжу косточку, я буду показувати, як це буду робити. От. Тут потім добавлю, виріжу косточку в бедрышках. А маринад у мене буде такий. Значить, тут 2 чайних ложки солі, лаврушечка, чайна ложка гіркого перця, чайна ложка сухого часнику, прованські трави чайна ложка і чайна ложка коріандра мелитого. Я сюди все відправляю. Соєвий соус добавлю сюди. Не знаю, скільки може, десь пару чайних ложок. Так, чуть-чуть. Так, хай тепер наші спеції постоять, подружаться. Так, ну приступимо. Ножик я наточила, гостренький такий взяла. І буду вирізати. Процес йде. Головне, щоб був гострий ніж і все. І ніяких. Ви ж розумієте, я вам весь процес показувати не можу, це ж дуже довго ваше время забирати. І ось так, шаг за шагом, шаг за шагом. І вирізаємо. Так, ну ось дивіться, вже діло доходить до завершення. Ось бачите, як я гарно її вже вивернула, обрізала. Вже діло доходить до завершення. Ось так, це я обрізала, тому що тут воно сама шкура. Це вже таке, так обрізала я косточку, бачите, гарненько. Все. Так, тепер виріжу косточку з бедришка. Мені ж треба заповнити ці пустоти, де була косточка в голінки. От, зараз виріжу косточки. Ну, тепер будемо все натирати. Зараз я натру голінку зразу. Ці всі своїми приправами всіми. Отак гарненько, гарненько. Натираємо. Так. Тепер я сюди позапихаю, де була косточка, ці пустоти. Так, о. Косточку ж ми убрали, тепер треба нам пустоту заповнити. Тепер акуратно буду замотувати. Ось так. Ось так, тепер тугенько, отако. Зараз поправимо. Так. Це здорово, звісно, в мене голяшечка. Ось так.
Замаринувалась моя гомілочка. Десь часа 4 вона у мене лежала в холодильнику. Тепер я цю плівочку сніму. Так, ось так. Ось так беру обережненько і відправляю в рукав. Ось так. Так. Все, тепер фольгою. Так. Фольга у мене узенька, я, мабуть, дві. Так, і так в три слоя. Так, все, закутали. Я взяла це блюдо таке, укладаю. Ось так. Як я вже сказала, фольги в мене тут три слоя. Так, достала я свою рульку. Пеклась вона в мене 3 часа. Гляньте, гляньте, яка прелесть. Ну, естественно, я її буду різати, коли вона гарно-гарно захолоне. Тоді вже поріжу і покажу вам, яка вона в розрізі. Так, ну показую. Дивіться, зважила я все-таки ж свою гомілочку вже в готовому виді. Значить, сразу розказую. 700 грам одійшла у мене косточка і кіло 630 чистої запеченої голінки. Ну, тут же, правда, ще два бедрышка було, але ж все одно вигодно. Кіло 600 такого м'яса за 200 гривень, я думаю, ви не купите. Ну, ось так, дивіться. Ось яка красота получилася, гляньте. Ось так. Ви тільки подивіться. Ну, а на цій нотці я з вами прощаюсь. Як завжди, желаю вам мирного неба. До побачення.